Всім привіт! З вами Назар і Женя.
Всім привіт.
І це є Let's Play Minecraft. Е, теж не виживання в бутилочках. Е, це є виживання. Ну, коротше. Е, прочитайте собі назву. Вот. Так. Е, так, вот. Е, вот така деревня у нас тут є. М, Кстати, йдем, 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 йдем. Е, Чуєш, Женя, звали звітом. Е, так, ідем, ідем, ідем.
А чим ти торгуєшся?
Я. Так. Е, так, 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 так.
А чим ти торгуєшся?
Е, так, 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 так. О, вау, клас. Прикол.
Е, алло, не тирі.
Що на тирі? Е, так, Женя, чуєш, пішли?
Дай хоча б одну броню.
Е, та добре, добре.
Дай хоча б.
Е, так, Женя, чуєш? Е, тут давай. Ем, давай мені штани, тобі той. Тобі шапка. Е, на от.
І дай желізо, пліз.
Е, железо наш тобі.
Треба.
Та нехай буде в мене.
Та чого в тебе?
Е, бо в, те, бо в мене, так. Е, давай.
Кстати, е, хоча б дай хліб.
Е, та у мене що є?
Пліз. Да, там був хліб.
Де? А, добре. Е, Time set нуль. М, Так. Time set нуль. Е, давай. Блін, Weather Clear. Треба ще прописати. Ем, Weather... Weather.
В, А, З, Т.
Блін, Weather. Weather К... Ем, К... Л, R. Вот. Все. Weather Clear. Е, йдемо добувати дерево, і ми будемо жити, жити на горі?
Ой.
Ні.
Давай одне із тих домиків.
Ні, та ну, то не цікаво. Давай і на горі будемо жити.
Добре.
А? А, а, а. А, а.
Так, картофель.
Так, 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 так. М, Хрюшка! Так.
Що?
Хрюшка.
Ядовитий. Ні, я ядовитую картофель поставлю в сундук.
Е, Та ні, ти її не став.
Та це я ядовитий, ядовитий.
Добре, ми її будемо садити.
Та від неї погано стає.
Я знаю, ми її будемо садити.
А.
Та візьми назад.
Так. Е, так, мені треба в жителів дещо стиряти. Так, дещо, дещо, дещо.
Тут і приколи в цьому Майнкрафті, що ж треба щось тиряти.
Так. То і так не їхнє. Нехай.
Да.
О, тут. Чуєш, дай всю свою пшеницю, пліз.
Ні.
Та дай.
У мене одинадцять. Я хочу на хліб потратити.
Добре. Та й тікай, не хліб! Та дай я дещо куплю. Нам.
Що ти хочеш купити?
Та треба ізумруд купити, а за ізумруд то можна прикольні речі купляти. Давай.
Добре, я зараз.
Капець, блін. Ти куди? Ти де?
Я тут понадобляю.
А, давай. А, давай, ми ще не оприділились, де жити будемо, га?
Ну, в принципі, отам вот можна жити.
Де?
Там наверху, да.
На горі? Ні, давай отут, а от, там на горі. Давай пшеницю.
Та зараз я дозбираю шістнадцять штук.
Давай. Давай.
Опа.
Давай. Ну так давай.
Та зараз всю треба позбирати, алло.
Та ти.
Курка йде.
Курочка, на. Молодець, все. Вона схавала в мене. Е, так. Е, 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 е. То, що я тобі одне дав, то вже не. Дай мені пшеницю. Пшеницю дай.
Кину.
Куда?
Вот там лежить.
Де?
Курочка.
А, бачу.
Курочка, ну сюди піди.
Так, житель, е, чуєш, ти чим торгуєш?
У мене, якщо що, ще є одинадцять картофелів.
Ем, двадцять. О, давай, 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 давай. Шикарно. Е, так. Угу. В тебе за двадцять ізумруда, в тебе. В тебе за скільки?
А ну стоять, стоять.
В тебе теж за двадцять. Ладно. Ходи сюди, мені давай. Дай мені пшеницю.
Одна, що за...
Дай мені пшеницю.
Що за...
Кстати, моєго теж, напевно, було таке тільки що.
О, він обновився. Що тепер ти торгуєш? Ой. Все одно він регенерацію має. Так, пацан. Чим ти торгуєшся?
Так, а в тебе що нового?
Алло, алло, алло.
О, в нього нічого нового, капець. Чуєш, а як в нього кристал появився? Ти в нього щось купив?
Ні.
А, то я, значить, в того купив, а в того появився. Де ти?
Не стоять. На картофель.
А, давай. Скільки?
одинадцять.
одинадцять. Блін, де?
Я йду подивлюсь, що там воно.
Де картофель?
Я тобі скину в руки.
Куда?
На землю воно там десь.
Де? Нема.
Так, пацани, ви чим тут торгуєтесь?
Чи я сліпий?
Так, стоять, стоять, стоять.
Е, Чи я сліпий, чи я не бачу. Чуєш, ти точно викинув? Подивись.
Да, точно. У мене немає.
А в мене теж нема. Якби.
Ні, тут фігня, хуй, фігня.
В мене якби теж нема.
Так. Все, goodbye.
Чи ж в мене якби теж нема?
Банза! Ай. Е, стоп, стоп, стоп. Е, маєш щось? Е, дай одну картофельку.
Та я не маю.
А, блін.
Ти мені не скинув?
Ні, я тобі скину.
Та, блін, чого її нема? Я ж не сліпий.
Ну, я, в принципі, тут теж не сліпий.
Ладно, коротше, ми потеряли всі картофельки. Або то житель забрав. Слышь ти.
Жителі. О, я уголь знайшов.
Чи ж, а де ти того обновлю... е, ну, е, обновлен... е, обновленого знайшов, га?
Е, ну, ти там щось в одного щось купив, і в нього почалась регенерація. Типу, і він.
А, то напевно є.
Е,
Чуєш, добре, де ти його? Де він є?
а от зараз я не знаю.
Зараз. А що в нього нового було? Збираємо п'ятнадцять ізумрудів.
Навіщо?
М, Треба нам величезну ферму создавати. Е, Там є е, книжка на looting.
На що?
На looting.
Блін, я швидше всього помру.
А чо?
Бо в мене вже три голода.
Слухай. А. Чуєш? На. На хоча б щось, на гнилу плоть. Во, бач, в тебе є чотирнадцять картоплі.
Ні, це я тільки що не звідти забрав.
Добре, давай, давай. Же, да. У-а-а-а-а. Ладно. А, так, а та ні, там треба чуть більше, там треба більше, давай.
Е,
Більше, більше, більше.
Свинка, свинка, стоять, свинка.
Та там, по-моєму, треба якраз і вісімнадцять, да? А, в мене голод.
Свинка стоять.
У мене голод.
О, курочка, курка, курка.
Е, чуєш ти, ти? А ну ти давай. Е, так.
Дякую.
О, якраз вісімнадцять. Е, так.
Голод від курки?
Та. Бо вона ж сира.
Ну, серйозно. Стоять, стоять, стоять.
Стоп. А що над тобою ізумруд?
Скільки?
Вон, над тим появився. Ну, не появився, але він е, продвинутий.
Блін, я швидше всього помру.
Тепер той продвинутий. Який із вас?
Так, ти. Ти йди в дупу, ти не продвинутий, а ти, а ти, а ти, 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 ти. Ти? Та ну вас! Ніхто тут взагалі не продвинутий. Ладно. Йдемо, може, строїмо домик?
Зараз я поїм чуть-чуть.
Ага, добре. Тільки в мене одна проблемка, де тут дерева зна... А, во.
Де тут те дерева? Назік, Назік, на, Назік, Назік.
Та я бачу.
Не туди можна було із хати.
Ні, то буде нечесно.
хати.
Кстати, треба нам верстак.
Верстак можна знайти в одному із домів.
Ой, можна скрафтити, бо так буде нечесно. Тідім! Та-дам! Чуєш, ти поки що рубай, а я тут.
Позанімаюсь.
Чим?
Нічим.
А, добре, що ти того не сказав чим. Іменно. Е, так, верстак треба.
Я вже зробив.
Ти зробив точно?
Так.
Е, так, е, давай, давай мені. Е, мене просто легше вдається той.
Та я вже зробив. Я знаю всі крафти.
Та блін, я теж знаю всі крафти.
Да, в тебе легше це легше.
Та я знаю. У мене взагалі тут каже саме, як в тебе. В тебе просто.
Ні, ну у мене так от, знаєш?
Та, ну, я поняв.
Зробити тобі теж кірку?
Е, та давай. І, кстати, треба от от.
Вісім.
Хотів в нього шляпку купити, але, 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 але. Але я побачив, що в того е, книжка на лутінг. Треба той, е, не пам'ятаю скільки, по-моєму, п'ятнадцять ізумрудів і книжку. Книжку то ми зробимо, там треба просто листки і той.
Але ти знаєш, ззаду добувають.
Е, ні.
Ну, я знаю то, але їх тяжко добути.
Ні.
Хіба що ти будеш читерити.
Ні. Листки взагалі-то добувається з, те- з того. Е, з як його, м, е, з бамбуку.
А де ти тут бамбук знайдеш?
Думаю, коло річки, може, є десь. А там річка є. Е, кстати. Е, В,
Везер, Клер і там.
В, А, З, Е, К, Л, Р, і, ем, і ще е, time set нуль.
Клер.
От, отак от. А щось таке туман. Ладно, пішли строїтись. Е, ти мені даш там дерево, добре?
Угу. Ну, якщо чесно, я його вже все потратив.
Молодець. Респект. Уважуха. Ладно, е, давай. Чуєш, може, вгорі будемо жити, а?
Ну, я її, в принципі, хотіла пропонувати, бо тут вже.
Хоча ні, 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 ні.
Та тут є багато угля, я вже добуваю.
Ні, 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 ні.
Е, так, так, без чуть-чуть, е, то буде якось чуть-чуть тупо жити там. Е, ну ладно, давайте отак от строїмося. Е, да. Е, Чуєш ти там ще добувай е, того дерева.
Уголь, уголь.
Дерева.
Та добре, зараз одну.
Нам треба дерево більше. Е, так. І чим більше, тим краще. Так, то ми вже дванадцять, тринадцять навіть хвилин знімаємо. Е, Ще дві хвилинки і будемо закінчувати. Так. Так, всім дякую за перегляд. І ми ще зараз не закінчуємо.
Ти зараз так кажеш? Всім дякую за перегляд, і ми ще не закінчуємо.
Да, я тут не знаю, як тут зробити. Думаю, отак, да. Ага. І нам тут треба оту землю скупати. Зем...
О.
Землю. Землю скупати, от.
Я оператор.
Ай, тут довго і нудно, тому треба верстак. Якщо йде додому.
Я тут подобуваю щось.
Прикинь, у нас вже є дім. Так, е, в тебе є камінь. А, нема.
У мене є камінь.
Іди сюди, дуй сюди.
Зараз подую.
Сюди дуй. Чуєш ти, яку хочеш кроватку? Якого кольору?
Та мені, в принципі, все одно.
Якого ти хочеш кольору?
Синього.
Синього?
Тільки не голубого, а синього.
Добре, голубого. <laughs> Ладно, ні, давай е, червоного. <laughs> Та ладно. Стоп, а я білого.
Червоного.
Я біл.
Да, є білого.
Я білого.
Да, біле найлегше.
А, ні, то сірого, то сірого. Білого нема. Та, білого нема.
Мені здається, що біле це. Я думаю, що це є теж.
Ну, це сірого, це сіре.
Ледь-ледь таке.
Да, то воно сіре, от. Ем, так. Не знаю, не знаю, не знаю. Може, дійсно якусь, не знаю. Ем, дійсно синю треба, да. Але для того треба лазурит. Лазурит. Надо купатись. Побачиш, є річка і. Кстати, треба буде лодку зробити, да?
Угу.
Да, лодку, да. Е, тут якраз так лодка.
Берем. У мене вже є одна, одна шерсть.
Добре. Я за тебе радуюсь. Ай, дуже. Кстати, ага. Добре, м, так, е, так як лодка здається? Ага, вот.